Іноді достатньо лише однієї деталі – слова, погляду, доторку, пошарпаної столітньої світлини чи фрагмента мелодії, щоб запустити механізм незворотнього. Відтак, уже невидима сила підхоплює цей неминучий плин, прокручує корбу часу, і тоді межа між реальним та ірраціональним стирається. Ступивши один крок, шляху назад уже не буде. Містерійний коловорот затягує у свій чарівний вир. Оповиті музичними чарами, герої цього роману рухаються крізь час і простір назустріч незвіданому, пізнаючи і відкриваючи в собі те, про що й не здогадувались. Обережно. Адже музика – це не просто звук, це ключ, що відмикає портал між світами. Новий роман Алли Рогашко «Містеріум» від видавництва «Український пріоритет» відхиляє завісу таємничого. А ти наважишся ступити у це безчасся?